Днями в Києві відбулися Богатирські ігри, турнір «Богатир Києва дві тисячі двадцять три» серед найсильніших атлетів України і перетягування канату аматорів та турнір серед найсильніших атлетів Києва та України. Організаторами заходу стали Департамент молоді та спорту К М Д А, Федерація найсильніших атлетів України і перетягування канату, Дарницька районна державна адміністрація в місті Києві та за підтримки державної установи Всеукраїнський центр здоров'я населення «Спорт для всіх». Так, у перший день пройшли майстер-класи з гирьового спорту у виконанні президента Федерації гирьового спорту України Юрія Щербини та майстра спорту України Сергія Долини та з богатирського багатоборства у виконанні двохразового чемпіона світу в команді у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів Олександра Дубового. У спортивних змаганнях, які проходили серед аматорів, учасники змагалися у п'яти конкурсах. Також відбулися змагання для глядачів: перетягування канату шість команд, логліфт, фермер для дітей, перевертання малого колеса. За результатами змагань кращими стали такі спортсмени-аматори: Олександр Ярмола здобув перше місце, Вадим Журба – друге місце, Павло Болтава – третє місце.
Ну, трішки було тяжко сьогодні, але е, зробили як змогли, ось, своїми силами. Ну, нормально, в принципі, але буде краще і більше.
Сьогодні було змагатися непривично. Це я в цьому році почав тільки виступати. Сьогодні виступ був навіть у нерівній ваговій категорії, в плюс п'ятдесят перевищувало, але все одно поборотися вдалося.
В принципе, сегодня соревновалась в пределах разумного, то есть не сильно тяжело, но и не легко. Так, так как я занимаюсь богатырями только вот третье соревнование за все время. Я занимаюсь легкой атлетикой, метание диска, толкание ядра. І це для мене така нова дисципліна. Ну, фізично підготовлений, але треба до цих соревнований готуватися віддільно.
У другий день відбулися змагання серед спортсменів-професіоналів сто п'ять плюс у шести конкурсах. За результатами змагань кращими стали такі спортсмени: Роман Греков здобув перше місце, Іван Деркач – друге, Іван Кузьміч – третє.
Я задоволений, навіть трішки шокований. Я розраховував максимум на п'яте, можливо, шосте місце якесь, а тут третє для мене, чесно, трохи шок був, бо форма зараз, якоби в мене зараз не найкраща, але ну, я вражений, чесно. Не очікував від себе самого такого.
Якщо чесно, то мені все сподобалося, ну, крім останньої вправи, де мене схопили суд судоми по ногах. Якщо чесно, я ще не пам'ятаю на своїй пам'яті таких судом. І вони мені помішали зробити кращий результат, але, незважаючи на це, я і так задоволений.
Я дуже задоволений, розраховував виграти, все пішло по плану, все добре. Я недавно отримав травму, це зараз мій перший старт у цьому році. З першого старту зайняти перше місце – це дуже приємно. А надалі буду виступати. Є ще плани поїхати на, в Литву на змагання Кубку Європи до Жидрунаса Савіцкаса десятого вересня.
Володимире, ви організували одні із найяскравіших так, змагань, богатирських змагань наших українців, і це зробили під час війни. Розкажіть, е, чи задоволені ви е, всім тим, що зараз відбувається?
Так, насправді я дійсно сьогодні задоволений, тому що в такий важкий час дуже складно було зібрати найкращих. От, більшість хлопців так чи тим чи іншим чином дотичні до військових, військової нашої головної проблематики. Хтось волонтерить, хтось пожежі тушить, хтось просто воює. Розумієте? І вихватити хлопців з усього цього на цей день було край важко. От, і, але нам все вдалося, я від цього щасливий. Більше того, дивлячись на небо, знову таки, <laughs> ви знаєте, про що я, <laughs> про, про безпеку говорю. Ну, ми вже завершуємо, сподіваюся, що не, сьогодні нам <laughs> не прилетить. От. Хоча хазяїн цього нашого гостинного господара ресторану «Мисливський двір» передбачив і такі, таку можливість. Існує всі необхідні укриття, і в разі небезпеки ми здатні миттєво, як кажуть, зробити все необхідне. Що відносно спорту, ну, знаєте, от, приємно бачити, коли чекаєш, що хлопці наші провідні ледь-ледь, а насправді виходить, що ого-го. От. І, наприклад, от Микита з Дніпра, це просто сьогодні я вважаю, що його бенефіс, хоч він і не стане призером, але він так сьогодні пройшовся по особистих рекордах, по всіх правах, що дуже приємне враження справив, безумовно, Роман Греков. І дуже потужно йому опанував Іван Деркач з Закарпаття. От. І той факт, що Роман, він переніс буквально там пару, по півтора-два місяці тому важку травму на тренуванні отримав. Там, не будемо зараз у подробиці вдавати, важка, насправді важка травма. От. І сьогодні він, можна сказати, що повністю чи на дев'яносто п'ять дев'ять відсотків відновився і готовий змагатися. Це дуже тішить. От. Я думаю, що вже одинадцятого вересня у Вільнюсі, в Литві, пройде Кубок Європи, і ми туди відрядимо Романа, і він буде, я думаю, гідно, гідно Україну представить.
Партнери заходу – гостинний господар заходу СПА готельно-ресторанний комплекс «Гостинний двір», фірма «Естем», виробник одноразових тушів, рекламний холдинг «Мегаполіс».
Нас запросили бути партнерами наші гарні друзі, засновники змагань «Богатирські ігри України». Ось це не перший захід, який ми супроводжуємо. Для нас це велика честь підтримати спорт, підтримати здоровий спосіб життя.
Е, допомогти спортсменам після того, як вони позмагаються, добре так пропотіють, е, заморяться, привести себе в порядок, підвищити свій особистий комфорт, е, підвищити свою безпеку. І крім того, що ми є партнерами заходу, е, ми ще є і друзями, і засновниками. Тому для нас, повторюсь, велика честь приймати участь ось в таких е, заходах.
До концертної програми долучилися академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України, українські співачки Люся Кава, Софія Єгорова та Валерія Охтирчанка.
На такому маленькому майданчику стільки неймовірних чоловіків. Ну, це для мене прям свято. І я думаю, для всіх дівчат, які сьогодні були на концерті, є на що подивитись, є, є е, е, що, від чого оченята наші радіють. Це правда.
Ми є любов, ми одна велика сім'я. Сьогодні дівчата вийшли на сцену танцювати. Були дівчатка з Києва, була дівчинка з Луганська. І ми всі разом танцювали, разом співали, разом додавали трошки спеки у цей спекотний, спекотний день. Але навіть спека літня не зупиняє нас для того, щоб робити такі великі чемпіонати, запрошувати гостей з Естонії, запрошувати таких великих гостей з Естонії. І це неймовірно круто.
У вас сьогодні була почесна місія, ви виконували акапельно гімн України. Ви це робили вперше?
Е, Робила це не вперше, але настільки відповідально себе відчувала саме вперше, тому що сьогодні дуже багато гостей. Це неймовірно відповідальний захід. І, звичайно, е, звичайно, хвилюєшся, оскільки гімн України – це головна пісня нашої країни. І у кожного українця вона асоціюється зі своїми певними моментами в житті, яких зараз і у дітей, і у дорослих було дуже багато, дуже багато важких, важких моментів в житті, які просто не можна виразити словами. І гімн України – це пісня, яка нас єднає, яка показує, що ми українці, ми одна велика сім'я. І що б не відбувалося довкола, ми все здолаємо разом.
Безумовно, в мене позитивні враження. Я дуже рада сьогодні представляти свою творчість на такому урочистому заході. Дуже тішуся з того, що сьогодні лунає українська пісня, надихає всіх відвідувачів парку і всіх, хто вболіває за спортсменів. І також варто зазначити, що я дуже щаслива, що ми популяризуємо спорт сьогодні і що наші діти беруть приклад із таких сильних, кремезних чоловіків. Дякую за запрошення.
Медійні партнери – інформаційне агентство «Оперативна Україна інфо» та «Правда Ньюс».